Ге!
Так, я так розумію, ще в К П З потрібна буде допомога, так?
Ге! Ге!
Так, ще у вас випадково немає ремкомплекту?
О! Аж позеленіло все. Сонечко світить як гарно. Ах! Заживу по-новому. Чайка вон крикнула. Позвала мене. Можна машинами перекрити. А, ну да, значки вообще по красоті. Ого!
Що з машиною произошло, вітаю?
Ну, тут стоїть перекриття.
Вітаємо, ви що так быстро через кордон рішили?
Яке, блядь, перекриття?
Перекрита смуга для контролю.
Чуєте, а голос вам не здається знайомим?
Це, блядь. Здається, блядь, знайомий, нахуй. Я зараз, сука, я буду звідси, блядь, зачищати спочатку тепер кордон, а потім переходити, блядь. Що за хуйня, нахуй?
Ого, ви дивіться. І оцей хлопчик десь я його бачив.
Тут цілий, бля, я вставай. А куди ви так поспішали, скажіть?
А, блядь, вельмишановне панство, їбати то вас нахуй не должно вже, нахуй. Куда ми так, блядь, поспішали?
Поняв, поняв, вибачайте, вибачайте.
Ми вже, блядь, ми вже, блядь, поспішили, нахуй.